Традиційно, тому що вже це четвертий раз поспіль наше козацтво, Рівненська Січ, війська Запорозького збирається тут, щоб вирушити до Берестечка і вшанувати світлу пам'ять тих борців, які полягли на полі Берестецькому під проводом нашого батька Хмеля. Звичайно, ми могли б сісти на маршрутки, на машини, виїхати в п'ятницю або в суботу, але вшановуючи героїзм, мужність, відвагу наших козаків, ми вирішили по-козацьки, прийняли рішення чотири роки назад, ходити на Берестечко тільки пішокінним складом. До речі, не хвалячись, на Україні ні одного козацтва немає, яке на Берестечко вирушало так, як вирушаємо ми. Але суть не в тому. Вся історія нашої держави – це історія боротьби. Історія боротьби за незалежність. Історія боротьби за те, за ті вольності, за ті права, які по достоїнству має мати наш народ. Різні зайди в різні часи хотіли мати нас, Україну, під собою. І всі ці часи були кращі люди, українці, які боролися за незалежність. На жаль, ця боротьба завжди закінчувалася жертвами. Ці жертви були починаючи від козацтва, в часи українських січових стрільців, в часи української повстанської армії. І, на жаль, на сьогодні, в той час, коли ми маємо мирно творити нашу незалежну державу, ми знову втрачаємо людей. Ці жертви неоціненні, ці жертви страшні, тому що, як правило, гинуть кращі люди, кращі сини і дочки України. Тому, починаючи від козацтва, закінчуючи Небесною Сотнею, закінчуючи Національною гвардією, закінчуючи підрозділами Збройних сил, які сьогодні, на жаль, гинуть на сході нашої країни, прошу вас вшанувати світлу їхню пам'ять хвилиною мовчання.